Де дешево і смачно поїсти, з вами я і Паттайя, розповідаю про одне з таких місць у нас. Це місце називається Terminal 21, це величезний торговий центр, не так давно збудований, дуже гарний, про нього я зроблю окреме відео, а зараз саме про фудкорт, який знаходиться в цьому торговому центрі. Спочатку треба підійти до такого кантора і придбати карту для оплати за їжу. Готівка тут не приймається, можна оплатити тільки тайським банківським рахунком через QR-код або такими спеціальними картами. Вам видають отаку карту, на якій є QR-код. Ви поповнюєте її готівкою, після цього підходите до місця, де ви придбали якусь їжу, і там оплачуєте таким чином картою те, що ви замовили. Якщо ви поїли, а кошти на карті ще залишилися, ви можете потім забрати їх назад в тому ж канторі, в якому поповняли цю карту. Вибір їжі дуже великий, дуже великий фудкорт. Весь так швидко і не обійду, щоб вам показати, що є в кожному з таких місць, написано на отаких табличках, або зверху можете прочитати на вивісках. Ціни також написані на цих вивісках. Часто макети блюд можна побачити відразу біля цих ларьочків, вони отак от виглядають, як справжні. Щоб ви могли зорієнтуватися в цінах, покажу вам, що велика порція том-яму з креветками тут коштує всього 55 батів. Так само і том-кха. Найбільше мені подобаються місця, де можна вибрати декілька порцій відразу, ну тобто наповнювачів. Ви берете рис і три наповнювача до нього із цих от лоточків, будь-яких три наповнювача, таке блюдо буде коштувати всього 39 батів, це 1 долар і 20 центів. Для столових приборів стоять спеціальні дезінфектори. Беремо ложку, вставляємо, чекаємо, забираємо. Найбільша проблема цього фудкорту в тому, що знайти місце, де сісти, завжди є дуже проблематично. Але ми зараз
Наприклад, зараз взагалі нема де сісти.